Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо найсмачніші сирні грінки. Тож почнімо. У миску вбиваємо яйця. Вливаємо молоко. Додаємо натертий твердий сир. Солимо. Перчимо. Всипаємо подрібнений кріп. Ретельно перемішуємо. Вимочуємо скибки батона у клярі. Смажимо на олії з обох боків до утворення рум'яної шкоринки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!